Час пірнути у вир природи краси, гір, полей і квітів. Зима вже приходить до кінця і хочеться трошки яскравих і класних кольорів, сонечка і квітів. Як же ми це можемо зробити? А вже ж намалювавши собі класний пейзаж. Що нам потрібно? Нам потрібен з вами альбомний листочок, фарби гуаш або акрилові. І поїхали. Беремо пензличок великий, такий можна плоский, і зафарбовуємо зелененьким кольором основку. І гори промальовуємо, піки такі трикутнички, синім, темно-синім кольором. Спочатку ми просто все зафарбовуємо. Сьогодні ми будемо малювати в такій техніці, як мазочок. У нас кожен мазочок буде окремий і додасться такий класний, цікавий ефект малюночку. Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, приєднуйся до наших онлайн-занять у Zoom тричі на неділю. Для тих, хто любить малювати, ліпити, вирізати, будь-який вік від, наприклад, шести-семи років до п'ятнадцяти, тому пишіть у Дірект, всі посилання знайдете під відео, а також приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу і е, виставляйте свої малюночки, діліться з іншими, вчіться проявляти себе як творчу людину. А переходимо з вами до розфарбування наших е, кущиків, які в нас на середньому плані. Вони в нас невеликі, такого середнього розміру, е, але різних кольорів. Верхушечку робимо більш світлим кольором, додаємо навіть жовтенького, кожну плямочку малюємо окремо. Намагаємось, щоб кожен мазочок був один біля одного. Робимо це різними відтіночками від світло-зеленого до темно-зеленого, навіть можна змішати зелений з чорним. І промальовуємо таким чином, щоб верхівка кущика була більш світла, а найтемніша частинка лише внизу. Таким чином ми розфарбовуємо з вами кущики, які в нас знаходяться на середньому плані. У нас їх три. Отже, промальовуємо тонким-тонким пензличком, використовуючи різні відтінки зелених кольорів, можна з додаванням жовтого, білого і чорного кольорів. Чим більше відтіночків ви використаєте при малюванні кущиків, тим цікавіше він буде виглядати.
Далі ми з вами переходимо на розфарбування неба. Небо ми з вами теж будемо промальовувати мазочками, але вони вже будуть трошки продовгуваті мазочки, не прямі, а закруглені. Теж будемо формувати е, наш візерунок неба. Це будуть такі закручені прямі лінії, які поєднуються одна в одну і стискаються все в одну, в одну єдину таку композицію, але таким чином, щоб показати кожен мазочок окремо. Я використовую жовтий, трошечки білий, синій і блакитний. Отже, всі ці кольори ми по черзі промальовуємо таким чином, щоб створити гармонійну, класну композицію на нашому небі. Я промальовую по колу продовгуваті такі мазочки, які з'єднуються один з одним. Але намагаюсь створити малюночок так, щоб кожен мазочок був окремо і виділявся на фоні. Значить, ви можете в одному напрямку обрати і зробити все, наприклад, справа наліво. Це буде трошки простіший варіант, або зробити, як я, таким напівколом, промальовуючи таким чином і плавно об'єднуючи їх у композицію.
Переходимо на розфарбування гір. Це в нас теж кожен із них являється мазочком, але тут ми з вами використовуємо напрямок різний. Наприклад, зараз справа наліво і зверху вниз, а потім міняємо його зліва направо, також зверху вниз і вже трошки іншим кольором. Таким чином ми створюємо такий об'ємний візуальний ефект гір, їх глибину і насиченість кольором. Кольори використовуємо синій, блакитний, можна трошки чорного і трошки білого домішуємо. Можна фіолетовий ще додати. Отже, так само промальовуємо мазочками всі гір, гірські наші елементи, створюючи, поетапно міняючи кольорові відтіночки і створюючи той візерунок, який вам буде подобатися.
Переходимо на розфарбування трави, яка буде на передньому плані. Беремо товстий пензличок і промальовуємо темно-зеленим, зеленим кольором таку травку під трошки боком. Далі обирайте той колір квітів, який ви хочете зробити. Я хочу щось таке лавандове, тож буду обирати такі фіолетові кольори, сиренєві і наносити їх. Беремо тоненький пензличок, додаємо також, крім цих кольорів, біленький. Щоб намішати лавандовий колір, я змішую білий і червоний, синій. І роблю декілька відтіночків, темний і світлий. Домішую ті кольори для відтіночку, які мені хочеться бачити. Трошки експериментую з відтіночками. Починаємо розфарбовувати квіткове поле. Кожен мазочок окремо, чергуючи з різними відтіночками, кольорами, з білим, рожевим, фіолетовим. І далі будемо це все об'єднувати в одно єдине поле квітів.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfect. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Майже промалювали все поле різними відтіночками, зробили декілька е, таких, що малюються далі на задньому плані, вони будуть дуже маленькими. Е, далі беремо білий колір і промальовуємо верхівки е, наших лавандових квітів. Далі після білого кольору візьмемо трошки темніший бусковий колір і далі ще темніший, і за допомогою таких зерняток промалюємо квітки лаванди, кожну окремо.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfect. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, but it's just a perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, but it's just perfect story. That falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me.
Неймовірно творчий і креативний малюнок «Лавандове поле» у стилі Ван Гога вийшов у нас. Тому і я вам бажаю таких же креативних класних малюночків. А з вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika, і творчих вам успіхів!